Мене звати Олена Сергіївна. Ми з вами зараз швиденько розглянемо, у нас цікава тема нова. Потім я вам поясню, що ви будете виконувати. І спробуємо з вами трішечки попрацювати. Ну, у нас побут проходить так, що у нас розклад для всіх учнів, ну майже для всіх, та то у нас щотижня змінюється. Це маленький третій клас. Розклад у неї 3 онлайн, а потім на власне вивчення. Це мій розклад і нашого дев'ятикласника розклад, у нього всі 5 онлайн, тому він вчиться у нас до 2 годин. А у мене 2 школи, тому ось в кружечок обведена та, яка я в Слов'янську вчусь, і так просто записані старші класи, це у мене в гімназії. Я шукала у Слов'янську, шукала евакуаційні можливості якось виїжджати. Нам дали рейс, там була програма, виїжджали ми на броньованій капсулі з Райгородку. Була програма допомоги багатодітним сім'ям. Переїжджали ми сюди на початку серпня. Ми розуміємо, що у мене чоловік 17 років працює викладачем, то він дистанційно міг працювати, але інтернету вже не було в тому селищі. Ну, остання крапка – оці прильоти дуже близько. Діти налякані, благодійна акція – це автобус зі Слов'янська, там декілька людей було, ми їх збирали і в Краматорську, і в Константинівці. Ось у Дніпрі там треба було 2-3 доби побути. І потім на цей потяг ми пересіли, вже доїхали до Олександрії, і звідти нас привезли в гімназію в Петрово. Дуже подобається це місто, тому що багато майданчиків спортивних, багато дитячих майданчиків. Ми живемо якраз ось поруч і ринок, і усі магазини. Тобто навіть якщо погода не льотна, дощова, то можна вискочити, все необхідне придбати, все поруч, все зручно. В гімназії спочатку нам надали необхідне там чашки, тарілки, виделки, ложки, чайник, мікрохвильовка. Це що там нам надали в гімназії. Від проєкту «Рятуємо життя» ми отримали сушарку, постільну білизну і продуктові набори. Сушарка дуже допомогла, бо коли дощі, одяг у малого дуже часто бруднився. А продуктових наборів вистачило навіть не на один місяць. В наборах було дуже багато продуктів, там першої необхідності каші, вермішель, цукор, олія. Ну, на той момент вони дуже допомогли, так. Знаєте, як Sloviansk в мініатюрі.
Таке ось, ну, є все, що у нас у Слов'янську, просто Слов'янськ більший, там воно, ну, розкидане на більшій відстані. А тут усе компактно, усе поруч і, ну, зручно.